Буде рішення суду і розкриття матеріалів справи, але якщо ще от про цифри і, і про вартості, то лише два мільйони гривень моральної компенсації і чотирнадцять років за ґратами. Оце вирок російському льотчику Олександру Красноярцеву, який оголосили у Чернігівському суді. Пілот засуджений скидав бомби на Чернігів на початку повномасштабного вторгнення. Його літак збили у небі на околицях міста, однак Красноярцев встиг катапультуватися. Після цього він застрелив із пістолета чернігівця Віталія Сергієнка. Ну, потім його впіймали, і за вироком суду в сестрі вбитого російський злочинець має саме сплатити оці два мільйони. Однак Красноярцева засудили заочно. Відомо, що... А, не спіймали його, збрехали вам. Навесні дві тисячі двадцять другого року його обміняли на п'ятьох українських пілотів. Ну, ось така от історія. Тобто, знову ж таки, яким чином він буде сплачувати ці два мільйони компенсації?
Льотчик. Ніяким.
Ну,